Директора школи про скандальне звільнення директора школи у селі Верхня Яблунька на Львівщині ми писали. І ситуація зараз набирає нових обертів, тому що Верховний суд відновив на посаді скандально відомого директора Івана Січака, якого звинувачили і у співпраці із Московським патріархатом, потім говорили про знущання і булінг над учнями цієї школи, і батьки відмовлялися, що він був директором, і писали заяви, і проводили акції протесту. От. А згодом е, стало відомо, що вже відколи Верховний суд поновив Івана Січака на посаді, то діти принципово не ходять до школи і батьки відмовляються їх водити до школи.
Я не хотів ходити до школи, бо вона на мене сильно кричала і називала паскуда, йди до дощики, ти не будеш переведений в п'ятий клас.
Степан розповідає, чому йому не подобалось навчатися у школі в селі Верхня Яблунька, тому мама перевела його у інший навчальний заклад. Сама жінка каже, що працює в цій школі вчителькою початкових класів. Розповідає про конфлікт з директором та його родичами, які займають посади в цій школі.
Була десять років на чотирьох годинах. Історія за вибором. У нас ця ситуація вже йде вісімнадцять років назад. У нас була акція протесту проти директора Січака Івана Миколайовича. Ті вчителі, які стали проти нього, він всіх позвільняв. До єдиного, у нас тільки лишилися дві людини. На чотирьох годинах можна було прожити з трьома дітьми на двісті сорок гривень. Як ви рахуєте? Нормально це? А його дочка могла мати по дві з половиною ставки.
У школі навчаються двісті дев'яносто шість дітей. Нині ж приміщення порожнє. Батьки розповідають, що діти не навчаються з сімнадцятого березня. Так протестують через те, що директор поновився на посаді рішенням Верховного суду України, хоч раніше його відстороняли від роботи.
Тут внучка в мене ще вчить, правнучка ми ще далі вчить, ту, ту вчиться. На той київське приїде сюди суддя. І ми ще на нього подивимо, хіба його раз погладимо. Я хочу, бо він приїхав, чого він тут судив, чого він має ще повернутися до школи? Ну повірте, ну ходили дві, два місяці ходили, навесні, осінню не ходили діти до школи, зараз не ходять до школи. Що з того буде?
Директора на робочому місці не було, на дзвінки він не відповідав. Голова батьківського комітету Петро Іванюк розповідає, що конфлікт виник через те, що над дітьми був булінг. З рішенням суду вони миритись не збираються і вже написали звернення до місцевої влади.
У зв'язку з незгодою та недовірою та неповагою до батьків Січаком Іваном Миколайовичем було оголошено неодноразово догану, так як він не з'являвся жодного разу на заслухання звіту праці За прогули на робочому місці.
Староста громади Шкітак Михайло телефоном пояснив, що зараз не може прокоментувати цю ситуацію, а дану заяву розглянуть.
Відповідно до заява розглядається відповідно до закону про звернення громадян. Є закон, там є чіткі терміни. І терміни буде розглянута заява.
В обласному управлінні освіти цю ситуацію відмовились коментувати. У прес-службі Міносвіти повідомили, що керівник школи призначається і звільняється з посади рішенням місцевого управління освіти. Якщо ж директор поновився через суд, то управління освіти може подати апеляцію. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Так, це матеріал наших колег із Суспільного, які побували там, а з нами <clears throat> на зв'язку є громада. Ну, ви розумієте, від сімнадцятого березня діти не ходять, не ходять до школи, е, скандальний директор не з'являється на робочому місці. Я би просила, пане Петре, якщо ви, ви чуєте запитання, так, скажіть, будь ласка, чи є зараз якась реакція від департаменту освіти обласного?
Ніякої реакції немає. Ніякої. Ми зверталися до голови О Т Е зі звернення двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року, щоб зробив тим, е, створив сесію, е, заслухання. Тому він не приходить так, як березня, він сьогоднішній день, ми кожен день стоїмо під школою і ми звернулися до, до, до Михайла Романовича, підполковника поліції, щоб він спостерігав з цим.
Угу.
То. Ніяких нема.
Угу.
Ми на від освіти Мані Оксани Михайлівни звернулися.
Так, пане, пане Петре, дивіться, пане Петре, секундочку, секундочку, дивіться, нам дуже погано вас чути.
Заклад, але
Хто вас знімає, станьте ближче, до, ближче, будь ласка, до телефону, так, до екрану, так, по центру.
добре.
І скажіть, <clears throat> що ви далі будете робити? Ну, так ситуація не може тривати, і це просто якесь знущання над людьми.
Ну, ми будемо не ми будемо робити звернення поступово в спочатку голови держадміністрації в Львів і в Міністерство освіти до Оксена Лісового, потім до президента України. Що не на це реакція, ми хочемо, щоб вчилися. двісті дев'яносто дітей не, не відвідали, його нема жодної висновку з цього. Що нам робити через того директора, який під Московського патріархату є прихильником, а грубе суперечення законам України і одностороннє рішення, повна ухвала Верховного Вищого суду є грубе порушення закону нашої.
Так. Ну, поки нема ніякої реакції, ви розумієте, вісімнадцятого нас так само це обурило, тому що Львівська мануфактура, мануфактура новин про вашу, про вашу ситуацію писали і показували, і ми посвіт-, постійно висвітлюємо, нас це так само обурило. І просто, ну, якась незрозуміла ситуація, що громада проти, батьки вчителів проти, батьківський комітет проти, вчительський колектив теж, а тут на вас просто, ну, вас просто ігнорують, і в результаті призупинився повністю паралізований навчальний процес.
Я, я вас перепрошую. В одинадцятого вересня дві тисячі третього року, коли ми вийшли з стояли три і пів години біля навчального закладу, і стався скандальний процес, де принизив, а це є грубе порушення патріотичного виховання, обзиваючи нецензурною лексикою батьків, матерів, сприятливе ставлення, ніякого ставлення до, до, до нашого суспільства.
Так, я, я дякую, що ви такі активні, пане Петре. Дякую вам, шановна громада. Ми готові вас інформаційно, ми готові вас інформаційно підтримувати. Я дуже сподіваюся.
Слухайте, ми можемо надати деяку інформацію других здобувачів батьків.
Тільки ставайте ближче, будь ласка, до телефону, чи, чи, чи ви знімаєте, щоб звук був, щоб глядачі чули. Так.
Вечір. Ми звертаємося, хто нас чує, хто нас бачить. Допоможіть нам, будь ласка. Ми звертаємося до Генерального прокуратури, звертаємося до Оксена Лісового, до міністра освіти. Ми звертаємося до президента України, щоб вирішити питання, щоб діти пішли в школу. Я дійсно мама трьох дітей. І як мою дитину, як мою дитину обзивали Січака Івана Миколаївича, бідна сестра. І я мусила була е, змушена дитину перевести в школи. Тут вже, знаєте, ми не маємо тільки буду на нас знущатися. Допоможіть нам, будь ласка, щоб наші діти пішли до школи, щоб нас не принижували, щоб не знущалися над нашими дітьми. Заради одної людини страдає ціле село. Нам ніхто не може допомогти. Хто нас чує, хто нас бачить. Ми звертаємося, громада села Яблунька. Допоможіть нам, будь ласка, позбутися цього тирана і його, і його родину. В нього, ви знаєте, в нього в школі працює двадцять одна людина родини. Тобто сестра, дочка одна, дочка друга, зять, всі. Там пів школи родини. Допоможіть нам, будь ласка. Ми просимо вас, ми благаємо вас. Наші діти пішли в школу.
Так.
Дякую вам за увагу.
Дякуємо, дякуємо вам. Дякуємо вам. Ми, ми, ми як медіа обов'язково допоможемо. Я просто, користуючись ефіром, звертаюся до голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, начальника департаменту освіти, президента України Володимира Зеленського, обласну прокуратуру і генерального прокурора, будь ласка, ну хтось має на це повпливати, і, власне, і, і міністерство, і Міністерство освіти.
Ми просимо.
Е, не можемо ради дати з одним директором, е, про...
Та не, не може, область не може.
Що підкупило.
Не може чи не хоче?
Оксана, я не знаю, що це для того, тільки свідок, от є наша громада, бо всі бояться, вчителі бояться. Но я більше, якщо Січак Іван Миколайович і його родина буде в школі, я заявила сьогодні Оксані Михайлівні, я не хочу працювати в тій школі. Я краще буду пити одну воду і хліб їсти, але я приниження і знущання не хочу. Я пишу заяву зразу на звільнення і забираю своїх дітей з цієї школи. Я прошу вас, президент України, будь ласка, поможіть нам.
Угу. Е, так, скажіть, будь ласка, як відділи освіти, відділ освіти вашої громади реагує зараз на після...
Приїжджають на ситуацію і їдуть.
Посміються.
Посміються і кажуть, що вони свою роботу роблять.
А не приймають міри ніякі.
Казали сьогодні на мене Оксана Михайлівна, що я неадекватна, що я тут стою з громадою, але ж мої діти, тут ще двоє дітей моїх навчаються. Одну дитину я забрала з цієї школи, а двоє дітей ще навчаються і на даний час до школи не йдуть. Вони так хочуть підтягнути процес навчальний до кінця е, квітня, кінця навчального року, до кінця е, травня.
Так, до...
Просто-напросто на це ніхто не реагує.
Та просто, ви знаєте...
Тому що вони кажуть, ніхто не зверне увагу на це, що, ми не, що наші діти не йдуть в школу, тому що в зв'язку зараз ситуація дуже страшна, велика біда, у нас війна, і нам ніхто не допоможе. Тому що ніхто не буде розглядати наші питання, тому що з нами, з людьми ніхто не рахується.
Ні, ні, дивіться, дивіться, шановні, війна – це не є причина, щоб призупиняти, призупиняти навчальний процес і щоб знущатися над громадою, знущатися над дітьми і ставити, вибачте, російського посіпаку на директора школи в такий час.
Наші діти ну, поможіть, будь ласка, ми вас просимо, щоб наші діти пішли в школу, щоб його команда пішла з цієї школи і не знущалися над нашими українськими дітьми.
Єдного і може єдного.
Е, Давайте.
Скільки можна терпіти це приниження? Як директора Січака Івана Миколайовича, вона, як вона на мою дитину обзивала різними нецензурними словами. Дебіл, паскуда, ти не будеш навча... ти не будеш переведений до п'ятого класу. Моя дитина, от малий якраз, це він був. Він казав: мамо моя, я прошу тебе, забери мене в інтернат, куди хочеш, тільки забери мене від цієї вчительки, Данило Катерини Миколаївної. Ну забери мене, будь ласка, повірте мені, я ж ваша дитина.
Е, е, Шановна громада, я вам дуже дякую. Дякую, що ви так активно. Це дійсно крик душі. Е, Ми, ми з свого боку цю ситуацію, цю величезну проблему і цей скандал будемо надалі висвітлювати і підсвічувати. І я дуже сподіваюся, що найближчим часом е, ті уповноважені органи, е, в чиїй компетенції розібратися, роз, розрулити оцю проблему, що вони нарешті будуть виконувати м, свої обов'язки. Дякую вам. Е, Слава Україні! Будемо на зв'язку. Так, дякую вам. От бачите, у нас таке, у нас таке колективне включення було. Це була громада, мав бути тільки голова батьківського комітету і місцевий священик, а включилася ціла громада. Ну і ви бачите, що в людей просто крик душі, і це абсолютне знущання над, е, е, над батьками, над мешканцями села і над школярами, які через е, ем, директора, директора, як- в- е, звільнення якого вимагала громада, е, його звільнили, а потім Верховний суд його поновив. Е, Я нагадаю, що м, е, громада села була проти того, щоб Іван Січак е, очолював школу і вчив їхніх дітей. У дві тисячі двадцять другому році вони вже на загальних зборах селяни е, висловлювали недовіру, голосували за його звільнення. І це не вперше батьки оголошують бойкот і не пускають своїх дітей до школи. Е, У вересні двадцять третього року Львівська мануфактура новин про це теж повідомляла. Після поновлення Січака на посаді е, директора е, батьки вже виходили на пікет. Ну і наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року Верховний суд України остаточно поновив на посаді директора школи скандального Івана Січака. І після цього майже триста дітей, учнів сільської школи, два тижні не ходять е, на навчання. Ну і в тексті звернення голова батьківського комітету Петро Іванюк, який до нас вмикався, але бачите, це прямий етер і не зовсім було добре чути, у зв'язку із незгодою, недовірою та неповагою до батьків Січаком Іваном Миколайовичем було оголошено неодноразову догану, те, як він не з'являвся на е, заслухання звіту про працю за прогули на робочому місці. Е, так, ну і, е, як сказали вже наші колеги із Суспільного, староста повідомив, що заяву мешканців розглянуть, а в обласному управлінні освіти від коментарів е, відмовилися.